Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні хочу вас ознайомити з казочкою «Три ведмеді». Жила в одному селі дівчинка на ім'я Маша. Вона була дівчинка хороша, але, на жаль, не дуже чемна. Одного разу батьки Маші поїхали в місто на ринок, а їй наказали нікуди не ходити, бути вдома і займатися хазяйством. Але вона їх не послухала та пішла в ліс. Гуляла Маша лісом, гуляла, збирала гриби, ягоди, та й не помітила, як заблукала. Вона засмутилася, але не плакала, тому що сльозами горю не допоможеш. Маша вирішила шукати дорогу додому. Ходила, ходила лісом та й набрела на хатинку. Якби вона знала, хто в тій хатинці живе, то одразу поспішила б в іншу сторону, але не знала вона, що там жили три ведмеді. В хатинці жили ведмідь, тато, він був великий, кошлатий, і звали його Михайло Іванович. Також в хатинці жила мама ведмедиця, звали її Настася Петрівна. Вона була симпатична. А ще з ними жив найменший був їхній синочок, ведмежатко. Він був веселий і потішний, і звали його Мішутка. В той час ведмедів не було вдома. Вони пішли в ліс збирати малини. Ось Маша підійшла до хатинки, постукала в двері, але ніхто їй не відчинив. Адже ведмедів не було вдома, вони ходили в ліс. Тоді Маша зайшла в будиночок та оглянулась. Щойно зайшовши до хатинки, Маша побачила стіл із присунутими до неї стільцями. Стільці були різного розміру – маленький, середній та великий стілець. А також на столі стояли три тарілки каші – маленького розміру, середнього розміру та великого розміру тарілка. Вона щойно побачила кашу і зрозуміла, що вона дуже голодна. Звісно, Маша знала, що брати чужі речі не можна, але каша так смачно пахла в мисках, що вона й не втрималась. Тому Маша сіла на великий стілець і почала їсти з великої миски, великою ложкою. Їла-їла кашу, але ложка їй була незручна, тому Маша пересіла на середній стілець і почала їсти кашу з середньої миски, середньою ложкою. Каша була надзвичайно смачною, але стілець їй виявився незручним, тому Маша пересіла на малесенький стілець і почала їсти З маленької тарілочки маленькою ложечкою. Каша була надзвичайно смачна, надзвичайно солодка. Маша з'їла всю-всю кашу і навіть тарілочку вилизала язичком, хоча знала, що так робити негарно. Доївши кашу, тарілочка голубенька вислизнула у Маші з рук, впала на підлогу та розбилась. Маша нахилилась до тарілочки, почула тріск стільця і впала на землю, як розбита тарілочка, адже стілець був маленький і не витримав великої Маші. Маша засмутилася, що стільчик зломила, але, побачивши три ліжечка, вона хотіла відпочити, тому пішла вона на велике ліжечко, полежала на ньому, але подушки були незручними. Тоді вона перелізла на середнє ліжечко. Воно було зручним, але ковдра на ній була не завелика. Тому Маша лягла на маленьке ліжечко, воно було найзручнішим. Вона вкрилася ковдрою і не помітила, як заснула. А тим часом три ведмеді поверталися додому, назбиравши малини. Вони прийшли додому, помили перед їдою лапи і одразу ж за стіл. Дивляться, а в них наче хтось в гостях був. Ведмідь тато як зареве. Хто їв з моєї тарілки кашу? Мама ведмедиця заглянула в свою тарілку і собі заревіла. Хто їв кашу з моєї тарілки? Ведмежатко побачив на підлозі розбиту тарілочку і тоненьким голосочком заплакав. Хто з'їв всю мою кашу і улюблену тарілочку розбив? Тоді ведмідь тато подивився на свій стілець і як заревів. Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця? Ведмедиця мама подивилась на свій стілець і собі як заревіла. Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця? Ведмежатко побачив поломаний стільчик і заплакав ще сильніше. Хто сидів на моєму стільчику і поламав його? Тут пішли ведмеді в спальню. Тато ведмідь подивився на своє ліжко і як заревів. Хто лежав на моєму ліжку і пом'яв його? За ним мама медведиця як заревіла. Хто лежав на моєму ліжку і пом'яв мою постіль? І тільки ведмежатко нічого не сказав і не заричав, бо побачив Машу на своєму ліжечку. Маша прокинулася, побачила трьох медведів і дуже, дуже сильно злякалася. Тоді ведмежатко їй каже: Не бійся, дівчинко, ми ведмеді добрі і людей не ображаємо.
Маша перестала боятися, але їй стало дуже соромно за, за безлад, який вона розвела у ведмедів. Стала вона просити пробачення у ведмедів за з'їджену кашу, розбиту тарілочку та поломаний стільчик і пом'яту постіль. Попросила і почала сама свої помилки виправляти. Ліжечка застелила, черепки від тарілочки замела з підлоги, щоб ведмеді лапки не поранили, а потім допомогла татові ведмедеві відремонтувати стільчик для ведмежатка. Увечері три медведі пригостили Машу малиною і завели додому. Вона їм подякувала, попрощалася і чим швидше побігла до мами й тата, щоб вони не хвилювались. З того дня Маша маму і тата завжди слухала і в ліс без дозволу ніколи не ходила.